Вітаємо вас в студії SOVINYON LIVE. Це підсумки місяця. Липень розпочався з масштабної аварії на лінії електромереж. Знеструмлення п'яти трансформаторних підстанцій в Совіньйоні сталося пізно ввечері 2 липня. Без світла залишились декілька мікрорайонів, а саме частково Совіньйон 3 та Совіньйон 1, повністю Совіньйон Дачний, апартаменти Аврора та Човнова станція. Спрацював захист на центральній трансформаторній підстанції Чорноморка, де і сталося аварійне знеструмлення одного з осередків. Поки встановлювали причини відключення, служба електриків Комунсервіс паралельно розпочала роботи з пошуку резервних ліній електропостачання, і вже близько 9 ранку світло в зазначених районах було підключено. Причина відключення – пошкодження кабелю напругою 10 тисяч вольт на трансформаторній підстанції, що розташована біля арт-кафе «Бункер» в Совіньйоні першому. Роботи з ремонту кабелю проводила стороння організація із залученням спеціалістів з електротехніки. По завершенню ремонту кабель пройшов відповідне лабораторне випробовування, після чого він був підключений до трансформаторної підстанції. Зазначимо, що подібні аварійні роботи в Совіньйоні, а саме заміна та відновлення ліній електромереж, ремонт і придбання нових трансформаторів та інші, проводяться за рахунок 34 копійок, які додаються до кожного спожитого кіловату і витрачаються лише на утримання електромереж. Тому прохання до кожного жителя сплачувати комунальні рахунки відповідально та своєчасно. Велика кількість боргів від споживачів значно заважає обслуговуючій організації якісно, оперативно та своєчасно усувати аварійні ситуації на території житлового масиву. В цьому місяці обслуговуюча організація «Комунсервіс» завершила роботи з капітального ремонту всіх лав вздовж пішохідної доріжки Люстдорфського проспекту. Спочатку лави були поступово демонтовані для подальшої їх реставрації, ремонту та фарбування. Наразі всі 14 лав продовжують зустрічати жителів та гостей Совіньйона під час літніх прогулянок. Минулого місяця Комунсервіс провів роботи з ізоляції тріщин, які утворились на дорожньому покритті вулиці Бускова, Нижня в Совіньйоні Дачному. В процесі робіт на пошкоджені ділянки доріг працівники обслуговуючої організації нанесли шар гарячого гудрону для запобігання у подальшому проникнення дощової води всередину ґрунту схилу. І ще про аварії на лінії електромереж, на цей раз в Совіньйоні Дачному. В цьому місяці поривів сталося двічі на вулицях Таїровська та Спортивна, в результаті чого на даних вулицях було частково відсутнє світло. Причина пориву – сильний шквалистий вітер. Протягом дня у важких погодних умовах працівники служби електриків «Комунсервіс» працювали над усуненням поривів, після чого світло в будинках жителів мікрорайону було відновлено.
Робітники служби озеленення також провели роботи з підрізки дерев вздовж ліній електромереж в Совіньйоні Дачному для запобігання їх пориву у подальшому на випадок наступної негоди. Подібні роботи були проведені вздовж вулиць Паркова, Лунна та Південна в Совіньйоні Першому для зручного проїзду автомобілів та відкриття огляду водіям вздовж проїжджої частини. Одеська обласна військова адміністрація продовжує нагадувати в особистих СМС-повідомленнях про заборону на купання в Чорному морі. Також вона рекомендує утриматися від риболовлі та використання води з акваторії Чорного моря. Ситуація під контролем, але мінна небезпека та загроза захворювань зберігаються. Також зазначимо, що працівники обслуговуючої організації «Комунсервіс» періодично проводять роботи з прибирання пляжів від сміття із залученням додаткової техніки. Останнім часом війни посилились атаки на Одесу та Одеську область. В зв'язку з чим нагадуємо всім жителям та гостям Совіньйона про наявність пунктів для укриття. Їх на території житлового масиву 2, один з них розташовано на території храму. Щоб потрапити до церкви у нічний час, вам потрібно зателефонувати за номером, який розміщено на вхідних воротах, після чого вас проведуть до нижнього храму. Наступний пункт укриття розташований в приміщенні арт-кафе «Бункер». Потрапити туди можна також цілодобово. У денний час через центральний вхід ресторану «Зодіак», у нічний час через вхід в арт-кафе. Важлива рекомендація: відправляючись до пунктів укриття, бажано з собою мати воду, їжу та аптечку з ліками першої необхідності. Уважно дбаємо про особисту безпеку та безпеку своїх близьких. Миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.